Сьогодні новини ми отримуємо звідусіль – від телебачення до соцмереж та блогів. Але кому довіряють миколаївці? І чи перевіряють вони, чи правда це, чи черговий фейк? Ми вирішили запитати у містян. Де ви найчастіше читаєте новини?
Найчастіше в Telegram, мабуть, в різних групах. Я навіть не впевнена по назвах. Мабуть, Стерненко найбільше.
Переважно я споживаю новини в якихось месенджерах, на кшталт Telegram, Вайберу, Ватсапу, тобто це більш інформаційні канали, або якщо мені треба більш докладна інформація, то це вже спеціалізовані сайти, самі ресурси, на котрих викладають новини.
По-перше, це YouTube, Telegram-канал, дивлюся іноді марафон.
Частіше в Telegram-каналі читаю або на сайтах загальних всеукраїнських новин.
Кому ви довіряєте найбільше – журналістам, офіційним джерелам чи блогерам?
Певно, що все ж журналістам незалежних видань, які, власне кажучи, вже давно підтверджують свою чистоту і правдивість. Це «Українська правда», суспільне мовлення, це Радіо Свобода, іноземні ЗМІ і так далі, які працюють в Україні.
Ну, я б сказала 50 на 50 офіційним джерелам, але зазвичай все одно ще перевіряю по блогерам, таким мільйонникам, знову ж таки, Лачин, Стерненко.
До кожного джерела можна підходити вибірково. І блогери різні, і журналісти різні. Все треба фільтрувати.
В першу чергу офіційним джерелам, в другу чергу журналістам, а в третю чергу, напевно, блогерам, але перевіреним, які справді несуть в маси те, що потрібно.
Офіційним джерелам. Чому? Ну, потому что у них более достоверные, я думаю, факты.
Як ви перевіряєте, що новина правдива?
А якщо вона мене зацікавила, то я дивлюсь, що пишуть про це інші джерела, а також дивлюсь на те, які емоції мене викликає дана новина.
Перевіряю по декільком, як кажуть, джерелам, і офіційним, і блогерським, і тоді вже роблю свій якийсь висновок, наскільки вона правдива.
Ну, як правило, я просто дивлюсь, чи її виклали в декількох джерелах. Ну, якщо більше, ніж в одному джерелі, то зазвичай правдиво. Я не знаю, ще чекаю пару днів, поки скажуть інші люди, блогери, журналісти з приводу цієї новини, щоб розуміти, чи є це правдою вже.
Зазвичай я намагаюся переглянути хоча б 2-3 джерела, і я намагаюся шукати перше джерела. Якщо є перше джерело в статті, то я відкриваю, дивлюся, навіть якщо там це щось з іноземних сайтів особливо, тому що не завжди перекладають правильно і іноді треба подивитися і порівняти.
Намагаюся аналізувати декілька істочників цієї новини, загалом їх порівнюю і дивлюся в першочергове джерело, звідки ця новина взята.
Яка остання новина вас найбільше вразила?
Вбивство Парубія.
Чому?
Тому що це тривожний дзвіночок для нашого суспільства, те, що російська агентура, вона не спить, вона є і вона вбиває наших державників, ті, хто будували і зробили значний вклад у українську державу.
Щоразу вражають новини про те, що ми наближаємось до нашої перемоги. Хочеться в це вірити. Тому я стараюся не прив'язуватись до дат, тому що насправді була така новина, що 5 жовтня закінчиться війна. Так? <laughs> Мені здається, що цьому не варто вірити, варто вірити офіційним джерелам, звичайно ж, нашим військовим і перевіряти будь-яку інформацію щодо цього.
Ну, насправді, мій спектр новин доволі специфічний, і я читаю більше про культуру та освіту. І кажучи про це, то мене дуже вразили новини з Сумщини про музеї, котрі були розграбовані.
Те, що дозволили молоді 18-22 виїжджати за кордон, це дуже крута зміна в нашій країні, що молоді люди можуть їхати подорожувати, навчатися, повертатися назад в Україну.
Отже, де дізнаватися новини, кожен вирішує сам, але варто довіряти лише перевіреним джерелам та не забувати про критичне мислення. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть свої думки під цим відео у наших соціальних мережах. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.